Як? Я не бачу, я вже тут все переклікала. Ну що мені робити?
Але в цій ситуації так. Ну, типу, я не знаю, як можна так було затупити. Його змонтувала практично повністю, там залишилися якісь дрібниці, але воно видалилось. Я просто в шоці від цього дизайну. Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в нас понеділок, я тільки що повернулася зі школи. Після школи я ще була в магазині купити собі валізу, <laughs> так як в одному магазині там бабуся назбирала боди і там валіза була по акції, тому вона сказала, що я не хочу собі там купити ту валізу. Типу, валіза ніколи не буває лишньою, плюс в мене ніякої нема. Типу, є, але вона порвалась, тому валіза знадобиться. Сподіваюсь, що знадобиться вже цього літа ця валіза, чесно, але побачимо. От, і також я пішла забрати посилочку. Тут стилус для iPad, але цей стилус мені не підійде, тому що я трішки тупа, ну як, не хочу так себе називати, але в цій ситуації так. Ну, типу, я не знаю, як можна так було затупити і замовити не той стилус. Типу, це стилус другої генерації, і мій iPad не підтримує цей стилус. Тому клас! Але давайте хоча б розпакуємо. Типу, це стилус з другої руки, це не є новий. Якщо був новий, то я його взагалі не розпаковувала, але він так вже там розпакований, то давайте хоча б подивимося, знаєте. Я не знаю, чому мені здавалося, що мій iPad підтримує цей стилус. Мені здається, що я десь читала, але бачимо, як я читала. Дивіться, типу, це повністю нова коробка. Ну, типу, воно розпаковане, так, але... Вау. Ой. Вау. Типу, дуже гарно виглядає, але мені це не підійде. Типу, я можу це продати, мені здається, навіть за більшу ціну, тому що я купила це за 1000 корон, воно продається всюди за 2. І нові не знаю, за скільки продаються, але навіть ці з другої руки продаються за 2, тому що це не дешевий стилус. Зараз я хочу йти собі зварити їсти. Вот, тому що дуже сильно голодна була ще по дорозі додому, типу на вокзалі, як я їхала додому, то я була там в магазині. Купила собі якісь продукти, там куряче філе, брокколі і так далі, і думаю, щоб я зробила їсти. У мене є два варіанти: або зварити рис, брокколі і, типу, запечи курку, або, типу, зробити спагетті, типу, з брокколями, з Куркою зі сливками, але в мене там немає сливок, але, типу, це, можливо, можна зробити з сметаною, сметану змішати з водою. Так робить постійно моя мама і також смачно. Тому не знаю, що приготую їсти, побачимо. І, до речі, покажу ту валізу. Так, ця валіза виглядає, вона не дуже велика. Тут з моєю рукою в порівнянні. Типу, така маленька, знаєте, на тиждень кудись поїхати влітку достатньо. Блін, вона якась дуже маленька, мені здається, вже. Типу, це міні-валіза, це на 3 дня кудись. Ну да ладно, типу, стається, що колись їдете на 3 дня. Блін, вона дуже маленька. Ну, але хоча б щось, типу, коштувала 900 корун по акції. Знижка була 500 корун. Мій обід – це рис, курочка і брокколі. І також матча, типу, її не дуже видно, але тут матча і вся, яка дуже сильно залита молоком. І також супермама. Так, зараз 6:01. Я йду монтувати відео вже в другий раз, тому що це я вже все монтувала. Типу, перший раз, коли я монтувала це відео, то я його змонтувала практично повністю, там залишилися якісь дрібниці, але воно видалилося. По моїй провині, так як <laughs> я монтувала відео в iMovie перший раз, і в мене просто не виходило якось редагувати той текст. Типу, мені потрібно було додати текст посеред відео, там, де я сказала щось неправильно. У мене дуже часто стається таке, що я не знаю, як на українській щось сказати, я це скажу на чеській, і потім там напишу, типу, як це на українській. І в iMovie я це не могла зробити. Типу, я могла додати текст, якби в начало відео, але якось редагувати той текст, там давати посередині відео, не знаю, як правильно сказати, я не могла. І я почала дивитись відео на Ютубі, і, типу, в Ютубі нормально, типу, ці всі програми були. Типу, тільки я це не мала. Я не знаю, чому взагалі. І я просто запиталася в чата GPT, що це може бути таке. Вони сказали, або це, можливо, там якась там стара версія iMovie. Я така, в смислі стара версія iMovie, типу, цей планшет року 2025. А яка може бути стара версія iMovie? Що за фігня? І, типу, я там перевіряла в настройках, як там писав чат GPT, у мене все там було нормально, типу, ніяких обмежувань не було включено. І потім там було написано, що можу спробувати, типу, видалити і знову встановити iMovie. І я так думаю, типу, ну зроблю це ж, типу, чого б мали видалитись матеріали, коли, типу, я думала, що це все на тому аккаунті, який є в iMovie, не знаю, який там iCloud чи <laughs> на імейлові моєму, я не знаю. Типу, я думала, що воно сохраниться. Думала, що це так само, як, наприклад, видалити Інстаграм. Так, якщо я видалю Інстаграм, то мій аккаунт не видалиться. Я тільки видалю Інстаграм, а мій аккаунт залишається. Я так думала, буде і з відео. <laughs> От, і потім така установлюю iMovie знову і Но воно не було. Ну і, типу, як ви зрозуміли, воно не сохранилось то відео. Тому я це все монтую заново. Тому це відео вийде пізніше, тому якщо ви зараз дивитесь це відео, то я вибачаю, що відео перед цим йшло пізніше, ніж мало бути, тому що з цим було дуже багато проблем, так як перше я не могла змонтувати на ноутбуці, так як просто це було нереально, бо воно дуже сильно висло, потім я чекала на планшет, коли прийшов планшет, то я це змонтувала, але воно видалилось. Тому клас, якщо чесно, коли воно вчора, то було вчора, я просто хотіла кричати і все, але я просто пішла відпочивати, нічого не робила, потім вночі, ну як вночі, типу вже десь в 9 трішки почала монтувати, от, потім вже йшла спати, бо як вранці в школу. І так, зараз буду продовжувати це монтувати, сподіваюся, сьогодні вже це змонтую. Не знаю, чи вже буду виставляти сьогодні, тому що це вже зараз 6 годин, в Україні це вже 7, якщо коли змонтую, то це вже буде 8-9 годин. Ну, коротше, побачу.
A few moments later.
І тут вона з'явилась проблема з текстом і в цій програмі. Тому що я вже цей текст, типу, можу редагувати, можу там давати посеред відео і так далі, але <laughs> я не можу, типу, нічого написати. Типу, клавіатури немає. Як зробити, щоб появилась клавіатура? Я вже не знаю, що мені робити. Я вже пробувала і сюди, і сюди зажимаюся. Типу, тут немає якось змінити текст. Як? Як? Я не бачу, я вже тут все переклікала. Ну що мені робити? Все, я знайшла, люди. Я знайшла. Я настільки щаслива, я подивилася YouTube туторіал. І все класно. Боже, дякую. Я це зробила. Воно установлюється. Вот, нарешті. Нарешті, нарешті, нарешті. Я не знаю, чи вже його сьогодні викладати чи ні, тому що це вже 20:36, в Україні це 21:36, тобто це десь половина на 10. І значить десь в 10 вийде відео. Це вже запізно, ні? Лишити на завтра? Мабуть, лишу його на завтра, бо в 10 годин викладати відео. Ні, не буду. Я так рада. І якщо чесно, типу, я дуже багато в чому розбиралась і все одно змонтувала його Як швидко. 2,5 години. Але, типу, все одно я дуже багато в чому розбиралась, тому що я не знала, як то зробити, як це зробити, так як я мала цю програму на ноутбуці, але дуже давно. Тобто я мала інакшу програму на ноутбуці. Вот. І плюс до того це планшет. Тут трішки по-інакшому все працює. Більш-менш розібралась, щось мені досі не зрозуміло. Ну, коротше, мені здається, що потрібно буде купити цю клавіатуру, <laughs> тому що буде легше. Або вже хоча б чекаю, щоб замовити потім цей стилус. Бо з ним, я думаю, буде також набагато легше. Але вже побачимо, що буде легше. Зараз я якось проголодалась, я не знаю, щоб я йшла легеньке закусити, може яблуко. А мені здається, що яблуко я того не наїмся. Може зробити собі чай. Та, напевно, зроблю собі чай, з'їм батончик. Вот, і може к тому наріжу яблуко. Вот. Ой, можливо, відео вже установилось навіть. Блін, воно так швидко установилось. Ні, воно ще встановлюється. Вот. Ну, коротше, все. Чи може все ж таки сьогодні виставити вже це відео, щоб не мати з цим, не паритись. Але я не знаю, типу, да, тут 10 годин, тут занадто пізно для того, щоб виставляти відео. Добрий раночок. Сьогодні у нас вівторок, я йду в школу, і на вулиці така гарна погода. Клас, типу, зараз десь 7:15, і типу я нормально в майці, і типу на вулиці не якось холодно, але також не є жарко. Знаєте, я йду в майці, трішки прохолодно, але нормально. Але я думаю, що після обіду буде прям жарко. Тому такі то справи. Так, зараз 6:30. Прийшла я додому ще десь 3:30. Але я просто прийшла додому, лягла і десь спала від 4 до 6. Більше там десь до 6:25, якось так. Вот, потім прокинулась, зрозуміла, що я все проспала. Я не знаю, що відбувається, типу, я взагалі не сплю після обіду. Я не люблю спати після обіду. О, типу, what the fuck. Але сьогодні поспала, і плюс мені потрібно вчитись на тест.
Я все проспала. Я так не люблю вчитись вже так пізно. Типу, я хотіла десь в 5 вчитись на тест, а в 6 піти поїсти і так далі. А вийшло так, що просто йду раз їсти, потім вчитись. На вечерю у мене то, що вчора в мене було на обід. Рис, брокколі, курочка і капучино не матчу, тому що мені лінь було робити матчу. <laughs> Пів капучино. Зараз половина на 10. Вчилася на той тест, <laughs> якщо чесно, не знаю взагалі, чи знаю я то, чи ні. Типу, я на то вчилась, але я не знаю, що я то знала. Типу, побачимо завтра на тесті, так? Побачимо, скільки я того буду знати, ще завтра рано в поїзді я на то подивлюсь. І, типу, я на цей тест вчуся вже третій день, чи який, тому що другий, третій, ні, другий день. Понеділок, коли я їхала в школу, то я в поїзді вчилась, потім, коли їхала зі школи, в поїзді вчилась, так само сьогодні, коли їхала в школу і зі школи, і плюс тепер десь годинку на то вчилась. І, типу, ну, блін, ну я ж це маю знати, але там того не є багато, але там дуже багато авторів і їхні ці діла дуже важкі, дуже важко це все запам'ятати. Ну, побачимо завтра на тій контрольній. От, а зараз я йду спати, це половина на 10, я йду спати, так, тому що я дуже сильно втомлена. І взагалі я прокидаюсь в 5 годин ранку, тому хочу, щоб я хоча б спала тих 7 годин. Тому так. Так, йду в школу, знову нічого не встигаю. Потрібно було бігти, щоб встигла на поїзд. І вроді встигаю. Так, я зараз в кав'ярні, тут в туалеті, і я просто в шоці від цього дизайну. Типу, тут, знаєте, змішаний такий дизайн старого і нового. Не знаю, як правильно сказати. Типу, це туалети, типу, ці. Це тут так світло включається. Дуже цікаве зеркало. І також, типу, за ці тампони і так далі, типу, великий респект. Але ці туалети мега прикольні. Вау! Так, зараз 5 годин десь. Вибачаюсь за цей шум на фоні, це просто брат грає гри, розмовляє з друзями, тому так як я живу з ним в кімнаті, то приходиться це все слухати. От, я хочу собі приготувати зараз їсти. Я купила лосось і хочу там з перцем приготувати, з цим свіжим перцем. Вот. Хотіла це приготувати зі спаржею, але я просто була сьогодні в магазині, і там я не могла знайти спаржу. Або я була сліпа, або його не було. Буває таке, що, типу, не завжди є там ця спаржа. Мені здається, що пораз там є, а пораз немає. Або просто я сліпа. Ну ні, я серйозно дуже довго дивилась, клас там не було. Тому прийдеться робити з перцем. Чи з паприкою, як правильно сказати. Ну, звичайний перець.
Тому поїхали, мені дуже цікаво, що в мене вийде. Рис у мене ще зварений, я ще зварила позавчора той рис, тому потрібно той рис з'їсти, якраз з'їм з лососем і з перцем. Так, моя вечеря, печений лосось, рис і ця паприка, перець, от, і капучино. І просто на вулиці в один момент стало так хмарно, типу, взагалі нічого не видно в кімнаті, типу, темно, жах просто. Це за секунду сталося, серйозно, ой. За секунду сталося, типу, я сиділа на кухні, варила щось і просто в секунду темно стало на вулиці, типу, жах просто. Так, зараз у нас половина на 10. Я прийняла душ і вже би мала не йти спати, але ще там трішечки посиджу в Ютубі. А так як я хотіла, не знаю, ще коли подивитись відео на Ютуб, всі ці вигоди цього айпаду, як можливо, як ним правильно користуватись, ті функції і так далі, так як я трішки розібралась, але я думаю, що там ще є багато функцій, про яких я не знаю. Тому хочу подивитись то відео. До речі, мені почало більш подобатись монтувати відео, так як коли я монтувала відео на ноутбуці, то я просто це не любила, тому що я знала, що я зараз це буду робити дуже довго, бо воно дуже висне і так далі. А зараз, коли, наприклад, я не знаю, що робити, то я там змонтую собі часть на iPad, <laughs> нічого не висне, все класно. Якщо мені надоїсть, то нічого, змонтую потім, знаєте, що нема такого, блін, потрібно йти монтувати відео. Ні. Просто люди, чесно, це така інвестиція. Я думаю, що відео будуть виходити тепер постійно, хоча б раз на тиждень, тому що в більшості, чому в мене не виходило відео, це тому що я не могла змонтувати нормально. Типу, знімати я знімаю. У мене буває таке, що, наприклад, я навіть не викладаю половину того, що я знімаю, тому що я не маю часу, коли це все змонтувати. Вот. А зараз в мене на це є вже більш часу, плюс планшет я можу брати з собою в поїзд, тому в поїзді можу монтувати відео. Хоча наразі у мене взагалі немає часу монтувати відео в поїзді, так як я в поїзді тепер постійно вчуся, бо постійно на щось потрібно вчитись, не знаю, це якийсь тиждень дуже активний, тому що я постійно вчуся в поїзді, не вдома. Хоча вчора я вчилась і вдома, що стається дуже-дуже-дуже рідко. Вот. А зараз йду відпочивати, як я казала вже перед цим, дивитись відео. І на цьому вже хочу з вами попрощатись. Дякую всім за перегляд цього відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, поставте лайк під це відео і напишіть там будь-який коментар. Буду дуже сильно вдячна за будь-яку вашу підтримку. І до зустрічі в наступному відео. Па-па!